Всім привіт! Мене звати Даша Євтух, і зараз я збираю подарунок розпаковку для наших військових. Телефонує мій знайомий Олег і говорить, що він буде їхати до хлопців, і якщо я маю бажання, можу передати їм якісь смаколики. І я зараз швиденько пішла в магазин та на свій розсуд взяла те, що, на мою думку, для хлопців буде необхідним. Ви знаєте, особисто своєї допомоги для військових я не афішую, тому що вважаю це не за потрібним. Але зараз, на даний момент, чомусь мені спало на думку, що зараз це навпаки потрібно показувати людям, аби також підбадьорювати їх і аби також вони не забували про наших захисників. І загальний чек всієї моєї покупки становить дві тисячі двісті шістдесят чотири гривні. А ось і мій друг Олег, знайомтесь.
І так, в цей раз ми робили збір на два генератори для вісімдесят першої бригади артилерії, е, також е, сухі душі, котрі ми постійно самі виробляємо. І ще дуже-дуже багато всього іншого, смаколики, медикаменти, все, що замовляють військові, все стараємося збирати та відвозити. Так, друзі, приєднуйтесь до наших зборів, їздимо до наших військових кожну неділю, будемо дуже вдячні за вашу допомогу.